Христос воскресе, браті і сестри! 40 днів ми вітаємо один одного цими вічними, святими, спасаємими, радісними словами. Христос воскрес, воістину воскрес! Мощі, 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 яких сьогодні спорять, сектанти доказують, що не можна почитати ні ікони, але як так, що одні останки яких простих людей ми хоронимо, на третій день не можемо підійти, а останки угодників Божих, які прославляли Бога, молилися Богу, каялися перед Богом, служили Богу століттями, зберігаються і благоухання дають. Сьогодні хочу розказати про мощі преподобного Амфілохія, про чудо, не про мощі. Великий угодник Божий преподобний Амфілохій Почаївський, цього року виконується 100 років, як він прийшов в монастир після того, як він був в армії царській, на війні, в полоні був. І після того, як він вийшов з полону, повернувся, і він прийшов в монастир. І коли він був в полоні, він зрозумів такі слова, які, що непрестанно йде війна, битва. Диявол бореться з Богом. І поле цієї битви — це є людське серце, де непрестанно йде боротьба. Послужити Богу чи соблазнитися, відійти від Бога. І преподобний все своє життя послужив Богу і людям, які приходили до нього своїми хворобами, своїми немощами. І вчора було день прославлення, канонізації преподобного Амфілохія. Я хотів вам розказати, є багато чудес, сучасних чудес, не тільки, а з прихожанкою нашого храму, яке сталося велика трагедія близько 10 років назад, її сім'ю хотіли вбити. Ну, можна сказати, близькі люди, знайомі люди вбили чоловіка, хотіли знищити всю сім'ю. Але діточки вийшли з машини, сказали, що вони залишаються у бабусі. Жінка поїхала на роботу, чоловік пішов додому, і коли жінка прийшла додому, вона побачила, відчула щось недобре, що двері відкриті, чоловіка немає, вона всюди шукала, але за угла побачила людину, яка стояла з бітою, і почала її бити. Бітою також був битий чоловік. Вони молода сім'я, дуже гарна, віруючі, такі богобоязнені, але часто ми приближаємо до себе тих людей по самонадійності чи по якомусь такому чоловікоугодію, які потім нам творять дуже багато зла. І жінку почали бити. Бити бітою.
Вона впала на землю, і коли вона впала на землю, вона кулаками отак відбивалася, руками від тої біти. Ну, декілька міліметрів не дійшло до мозку, щоб вона не була вбита. І ці кісточки, які я вам показую на кулакові, вони були бітою забиті повністю. Всі руки, не було цих кісточок, зверху не було. І вона лікувалася довго, різні лікарі пропонували операцію, штирі вшити. І одного разу вона приїхала в Почаїв до преподобного Амфілохія, прийшла до мощей і сказала: «Преподобний, як знаєш, яка твоя воля, так зроби». І вона приложила свою руку, хвору руку, і вона відчула, як кісточки почали тріщати. І всі кісточки вийшли на місце, тільки саме менший пальчик, кісточка, як ми наказуємо, мизинець, залишився такий же. Напевне, Господь залишив згадку про те, як її преподобний Амфілохій зцілив. Преподобний творив і творить багато зцілень. І ті, хто мають віру, приходьте до преподобного, він був костоправ. Коли ви йдете на якусь операцію чи на хворобу, що зв'язано з кістками, з хребтами, пам'ятайте, що преподобний лікував такі немочі, такі хвороби. І я бажаю всім нам сьогодні, щоб преподобний Амфілохій допоміг нам ісцелитися від наших хвороб, від наших недугів і особливо берегти віру. Преподобний зберігав віру, захищав святині, і де і казав нам стояти за святиню до крові. Він, знаєте, що він спас Троїцький собор, за те він постраждав, був взятий червоногвардійцями в психіатричну лікарню, де часто кажуть, що греко-католики прикриваються тим, що кажуть, він наш святий, бо він допомагав греко-католикам. Ви знаєте, ну якщо люди, от у нас в храм приходять римо-католики, приходять навіть сектанти, протестанти, ну я їх як людей приймаю і пораджу їм щось, але це не означає, що я поміняв віру. І преподобний Амфілохій був православним угодником Божим. Він правильно славив Бога. А ті люди, які поміняли, зрадили вірі і церковним уставам, хочуть перетягнути після смерті преподобного на свою сторону. Але преподобний допомагав людям, незалежно від їхньої віри. Якщо до мене хтось, навіть до наших священників, наших єпископів приходять іновірці з якимось питанням, то що ми їх не допомагаємо, що ми їх не радимо, що ми їх відкидаємо і кажемо: «Відійдіть від нас». Наоборот, ми питаємо, що, як допомогти. Так що молитвами преподобного Амфілохія нехай Господь ці дні, сучасні дні гоніння на церкву, на віру, допоможе нам устояти і не боятися сильних цього світу. І приклад преподобного Амфілохія, який дарує нам мудрість, стійкість, і ми бачимо, що його мощі залишаються нетлінними. Нехай він нас укріпить і не оставить нас своєї всесильної допомоги. Христос воскресе, воістину воскресе! Преподобний отче Амфілохій, моли Бога за нас.